На сьогодні в закладі освіти взагалі навчається сімсот один учень. Для комфорту ми організували освітній процес в дві зміни. В першу зміну завжди виходять учні перших-четвертих класів, тобто найменші. А також ми запрошуємо учнів одинадцятих, десятих класів по кількості кабінетів. Кабінетів чотирнадцять. Харчування забезпечено кейтерингове харчування. Харчуються безкоштовно всі діти з першого по одинадцятий клас. І батьки, і вчителі, і учні дуже задоволені, що на сьогодні ми маємо змогу навчатися саме в таких умовах.
Наша школа дуже велика, гарна, різнокольорова, е, є де можна посидіти, навіть є буфет, можна погратися в теніс і дуже гарні класи.
Гарно, безпечно, та мені тут дуже подобається.
Тут дуже комфортно, батьки можуть не хвилюватись, тут дуже глибоко, і тому я впевнений, що тут нічого поганого не станеться.
Жоден екран він не може передати ні емоцій, ні я не можу побачити роботу, що пише дитина, що вона відчуває в цей момент. Тут я можу до кожного підійти, зазирнути в зошит, підказати, взяти його ручку, направити, як правильно. І вони настільки це цінують, відчувають оце тепло. Да. Вони навіть, знаєте, просто даже люблять підійти і обійняти. От їм цього не вистачає.